Дітки, сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Осінні листочки». Пропоную кожному з вас підійти до мене та вибрати листочок, який вам подобається. Будь ласка. Так, дітки, тепер бачу, ви обрали всі листочки попарно. Катруся і Гануся обрали червоні листочки, тому я пропоную вам стати в групку зліва. Дмитрик і Михайлик обрали зелені листочки. Пропоную вам стати в групку посередині. Гануся і Катруся обрали червоні листочки, тому вони залишаються на місці. Дітки, сьогодні ви будете осінніми листочками, тому уважно слухайте і виконуйте вправу. Листопад, листопад, листя всі летять. І тут подув вітерець. І листячко закружляло, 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 закружляло. Вітерець почав затихати, тому присіли жовті листочки. Присіли зелені листочки. Присіли червоні листочки. І тут знову піднявся вітерець, і всі листочки полетіли, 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 полетіли і почали кружляти, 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 кружляти. І тут вітерець знову затих. Всі листочки зупинилися, посміхнулися, сказали, які вони гарні, добрі, як вони вправно виконали вправу, і поплескали собі в долоньки.